Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі BOLOBAN Travel. І сьогодні ми вирушаємо до різдвяного Лондона.
Тому приготуйтеся до затишної новорічної атмосфери, яка панує на вулицях міста. А ще ми розкажемо про деякі британські традиції на Різдво
Тому це все буде відбуватися ще більш епічно. Спробуємо традиційну їжу. Переводиться як поросята під ковдрою.
та познайомимо британців з нашими українськими звичаями.
With pampushki, I love pampushki. Absolutely delicious.
Ну що ж, поїхали! А розпочнемо ми з залізничної станції King's Cross, тому що приїхали до Лондона потягом.
Якщо ви дивилися фільм про Гаррі Поттера, то, мабуть, пригадуєте цю станцію. Саме на ній знаходиться та сама платформа дев'ять і три четверті. Тому не випадково всі декорації тут натякають на зв'язок із славнозвісним фільмом. А неподалік від станції King's Cross знаходиться ще одна станція Saint Pancras International. Звідси відправляються потяги Євростар в Бельгію, Францію та Нідерланди. Проте ми приїхали сюди за іншим. Просто подивіться на цю дванадцятиметрову красуню, яку прикрашають майже чотири тисячі книжок, і всі вони розписані вручну. А ще тут є вісім затишних куточків, де можна сісти і поринути у магію Різдва, прослухавши уривок з аудіокниги.
Проте все найцікавіше знаходиться за межами вокзалу. І незважаючи на дощ, який тут йде з самого ранку, ми плануємо відвідати всі заплановані локації. Тому let's go! Розпочнемо ми з Winter Wonderland.
Це різдвяний ярмарок, який проходить в Гай-парку в Лондоні з кінця листопада до початку січня. Winter Wonderland вперше відкрили у дві тисячі сьомому році, і з того часу вона стала однією з найбільш популярних зимових подій у Лондоні, яку щорічно відвідує більше трьох мільйонів людей. На території Winter Wonderland є понад сто атракціонів для дорослих та дітей, а також велика ковзанка, резиденція Санта-Клауса та купа різних ігор з призами.
Незважаючи на те, що погода не зовсім добра, йде дощ, але в містечку панує досить різдвяна атмосфера, скрізь вогники, всі веселяться. Тож ідемо й ми, щось спробуємо.
Покататися на атракціонах в таку погоду ми все ж не наважилися, а от від їжі, яка тут пахне звідусюди, не змогли відмовитися. На фестивалі можна спробувати різноманітні національні страви та напої з усього світу. Ось, наприклад, в ресторані Bavarian Village подають страви аутентичної німецької кухні. Проте ми вирішили познайомити вас з традиційною британською їжею на Різдво, і одну з таких страв ми зараз будемо куштувати. Thank you. Ми замовили традиційну британську різдвяну страву. Це Pigs in Blankets. Переводиться як поросята під ковдрою. Це така маленька сосиска, і вона обвернута в бекон. І зверху полита традиційним британським соусом. Cranberry соус готується з журавлини. Зараз будемо пробувати, тому що я насправді ніколи їх не пробувала. Cranberry соус солоденький, це таке як варення, мабуть, якщо порівнювати з чимось. Ну, а це звичайна сосиска і бекончик. Але з солоденьким соусом цікаве таке поєднання виходить.
Ми вже вийшли з Winter Wonderland, і я вам скажу добре, що ми прийшли сюди зранку, тому що, подивіться, яка черга на вхід.
А зараз ми знаходимося на New Bond Street. На цій вулиці зібрані найдорожчі магазини, які, в принципі, бувають. Це Chanel, Prada, Louis Vuitton, Gucci. І вони дуже круто декорують свої будинки. Ось позаду мене знаходиться вітрина Gucci, ну це прям класно.
Бонд-стріт – це одна з найвідоміших торгових вулиць у світі, так би мовити, всесвітній центр розкоші. Тому бренди всіляко намагаються виділитись, прикрасивши свої вітрини якомога нестандартними способами. Тут можна знайти що завгодно – від різдвяних вітрин з пінгвінами від Loewe до святкового намиста від Chanel та золотих метеликів від Dior. Проте центром уваги став магазин Cartier.
А ось і найтоповіша локація – це магазин Cartier. Щороку вони вигадують дуже круті декорації. В цьому році це такий дирижабль, ну, виглядає дуже круто. І незважаючи на те, що сьогодні півдня йде дощ, всі ці новорічні декорації створюють неймовірну атмосферу різдвяну. А всю цю вулицю прикрашає різдвяна ілюмінація, частиною якої є чотири великі корони. Вони знаходяться біля різних входів на Бонд-стріт. Декорацію готували більше дванадцяти місяців, і присвячена вона платиновому ювілею правління королеви Єлизавети Другої. Ми зараз знаходимося на Карнебі-стріт. Подивіться, як тут круто. Тут зверху такі декорації у вигляді планет. Взагалі ця композиція називається «Всесвіт Карнабі». Все так підсвічується і дуже атмосферно.
А вночі всі ці неонові декорації виглядають ще магічніше.
Зараз ми знаходимося біля будинку, який прикрашений у стилі адвент-календаря. Його всі вікна і вітрини прикрашені та пронумеровані як у традиційному стилі в адвент-календарі.
Це такий календар, який використовується для відліку днів до Різдва. Зазвичай він починається першого грудня і закінчується двадцять четвертого грудня і являє собою дверцята з маленьким подарунком за кожним з них. Щодня потрібно відкривати одні дверцята, що допомагає створити очікування і святковий настрій. Адвент-календар – це ще одна популярна різдвяна традиція у британців, як серед дітей, так і серед дорослих.
Тут також одні з найкрасивіших вітрин у Лондоні. Тож ідемо ближче і подивимося, які вони.
Але людей дуже багато. Я думаю, вам видно. Я йду по проїжджій частині. Пробираємося далі.
Позаду мене знаходиться Annabel's Club. Це закритий приватний клуб, і за чутками це єдиний клуб, який відвідувала коли-небудь королева. Потрапити до нього практично неможливо, тому що для того, щоб бути учасником клубу, потрібно отримати рекомендаційний лист від уже існуючого учасника групи. А це, як правило, різні знаменитості та інші поважні персони. Тому, якщо у вас нема знайомої Леді Гаги або Вікторії Бекхем, то якби шанси потрапити до цього клубу зовсім невеликі. Тому, на жаль, не покажемо, що там всередині, але зовні це дуже красива будівля, і щороку її прикрашають до Різдва якимись красивими декораціями. А зараз ми направляємося до найбільш різдвяної локації в Лондоні – covent garden. Це місце, де кожного року ставлять особливу ялинку, з якою пов'язані декілька цікавих фактів.
Ось, наприклад, вік цієї ялинки має бути рівно тридцять років, не більше і не менше. Ялинку вирощують на Wood Farm, саме на цій фермі вирощують ялинки для королівської сім'ї. І також кожного року цю ялинку прикрашають тридцять тисяч вогників, які важать три тони. І з року в рік вигляд цієї ялинки не змінюється, він залишається однаковий.
А ось вам і різдвяне чудо, пішов сніг!
Christmas is coming, the snowflakes will be falling. It's the most wonderful time of year.
Хоча сніг і штучний, але настрій відразу стає ще більш святковим.
So hang up your stockings, put the tinsel on the tree, because Christmas is coming, my dear.
Крім ялинки, тут є ще одна святкова локація – це Apple Market.
It's the only time of year the reindeer fly.
І ні, тут не продають айфони. На цьому місці раніше продавали фрукти та овочі, звідки і назва.
You can see them on their sleigh ride across the sky.
На Різдво маркет прикрашають декораціями, роблять різні цікаві фотолокації і виглядає все це дуже святково.
Gather all your family round, or go out and paint the town. It's the only time of year the whole wide world turns upside down.
А на Трафальгарській площі знаходиться головна ялинка Лондона. На перший погляд так і не скажеш, проте в цієї ялинки є своя історія. Починаючи з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, народ Норвегії виявляє свою вдячність Великобританії за підтримку під час Другої світової війни, даруючи щороку ялинку.
Її традиційно прикрашають лише вогниками, не використовуючи прикрас, щоб підкреслити її природню красу, і це робить її унікальною.
А ще більше вогників можна побачити на вулицях міста. До Різдва багато вулиць прикрашають різноманітною ілюмінацією, і найбільш привабливими серед туристів є Oxford Street та Regent Street. І, звісно ж, у цих вогників теж є своя історія. Зараз ми знаходимося на Regent Street. Щороку вона прикрашається ось такими янголами. Ця традиція існує з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Тоді вулицю прикрасили рожевими янголами, що символізували мир після Другої світової війни. І з того часу янголи стали символом Різдва на Regent Street. Звісно, кожного року дизайн змінюється, але тематика залишається такою ж.
А перед тим, як відправитись до нашої фінальної локації у Лондоні, не можемо не згадати ще одну невід'ємну складову кожного свята.
Хочемо вам трішки більше розповісти про традиції британців. Ось, наприклад, на Різдво вони відправляють всім листівки в конвертах по пошті.
Причому масштаби вас точно здивують. Тільки уявіть, в середньому в різдвяний період кожна людина надсилає почтою сімнадцять різдвяних листівок. Англійці відправляють листівки всім – сусідам, колегам, друзям, сім'ї.
Тому існують цілі магазини, де продаються одні листівки. Ось, наприклад, як тут. Наостанок ми залишили дуже інстаграмну локацію. Раніше в цій будівлі була електростанція, проте вона застаріла, і її закрили ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Однак через свій цікавий дизайн електростанція стала популярним місцем для фотосесій, концертів та зйомок фільмів.
Як ви думаєте, що тут зараз? Тут зараз облаштували торгівельний центр. І навколо нього зробили новорічні локації. Тут облаштували каток, також різні фудкори. З цієї сторони є світшопи, такі невеличкі магазинчики з цукерочками. І дуже багато вогників новорічних.
І також на одну з башень можна піднятися, і там є дуже крутий оглядовий майданчик. Але так як зараз ніч, і ми не хочемо тратити час, щоб туди підніматися, тому що я вважаю, що нічого не буде видно.
А ми з Лондона переміщаємося в приморське містечко Ханстантон, щоб показати вам ще один різдвяний звичай британців, який варто побачити.
Зараз ми знаходимося на узбережжі Північного моря і будемо споглядати ще одну дуже цікаву традицію в англійців. Зараз відбувається реєстрація на участь у запливі. І після реєстрації всі ці люди підуть купатися у цій крижаній морській воді. І, до речі, зараз якраз відплив, тому вода дуже далеко і приходиться ходити по багнюці. Тому це все буде відбуватися ще більш епічно, особливо для мене. <laughs> Білі кросівки, все по-святковому. Клас! Ну що, будемо зараз дивитися, як все це буде відбуватися. Я думаю, буде дуже цікаво.
Святкові запливи відбуваються по всій Англії, і це не тільки спосіб весело провести час на Різдво, але й зібрати кошти для місцевих благодійних організацій. Ця традиція чимось схожа на наше купання у водохреща, проте купання на Різдво в Англії є більш сучасною традицією, яка не має релігійного підтексту. Люди одягають різдвяні костюми, занурюються у крижану воду, яка цьогоріч, до речі, була лише чотири градуси, і весело проводять час. Хоча багато хто вірить, що купання у холодній воді має цілющі властивості, а для когось це своєрідний виклик, який допомагає побороти страх перед холодною водою. В будь-якому випадку це дуже весела традиція, яка заряджає позитивом не лише учасників запливу, але й глядачів.
А тепер зворотня Сторона свята. Андрій тепер сидить і миє кросівки. А тепер переходимо до більш традиційного святкування Різдва, тому переміщаємося в містечко, в якому на даний момент перебуваємо. Вибачте, не можемо обійти увагою нашу цьогорічну падаючу ялинку. Ця її недосконалість стала настільки цікавою людям, що її показали в бі бі сі. Але повернемося до святкування Різдва. Так от, в цьому містечку сформувалося дружнє українсько-англійське ком'юніті. І ось уже другий рік поспіль ми разом з англійцями святкуємо Різдво. Do you think it's important to organize uh, such events for Ukrainians here, to support them?
Very important when, when im- immigrants, whether they're refugees or not, to mix with the local people.
Yeah. Yeah.
We don't want Ukrainians to ghettoize. That's a very bad thing to become, make ghettos in England, and English people don't like that. So it's very good to integrate as soon as possible.
Наш співрозмовник Гаррі Мельник народився в Англії, проте його батьки українці. І ми попросили у Гаррі поради, яка була б корисною для українців, які зараз проживають в Британії.
Well, my father's generation, they came in about nineteen forty-seven, forty-eight after the war.
Yeah. Yeah.
Every one of them did well because they were good people and they worked very hard.
Yeah.
And everyone who comes to England, there's less corruption, there's less racism than perhaps anywhere in Europe.
Yeah. Yeah. Yeah.
This is the least racist country.
Yeah.
English people are very welcoming of other, other nations.
Yeah. Yes.
So my message would be integrate, find a job, get qualifications, and uh, stay as long as you can.
Yes. Yes.
А ми вдячні нашим англійським друзям за те, що вони приймають українців у своєму домі та запрошують святкувати Різдво разом. Така підтримка дуже важлива та цінна для кожного з нас. А ще це цікавий досвід і гарна можливість розповісти про українські різдвяні звичаї, заспівати українські пісні та пригостити британців нашими традиційними стравами, адже всю їжу на цьому святі готували українці.
Холодець від Бога, салко вінницьке з вінницькою гірчицею. Пахне так, що аж краска на стінах зворачується. Шпротики, огірочок.
А ось, до речі, і наш шедевр на цьому святі – львівський сирник.
Так що ж думають про нашу традиційну їжу британці, зараз запитаємо.
Food is fantastic. I've eaten all of it.
Yeah?
It's fantastic.
What was your favorite dish?
What was my favourite?
Yeah.
Um, well, I like the, uh, the one with the cabbages wrapped in with a meat inside.
Yeah, it's cabbage roll, I suppose.
Cabbage, cabbage roll, fantastic, absolutely beautiful.
Yeah. Yeah.
I was really impressed with the Ukrainian food this evening. I've enjoyed everything I've tried and it is beautiful. I will come again.
А ще ми не змогли не згадати український борщ і були приємно вражені.
Borscht. I do like uranium, uh, Ukrainian borscht with pampushki. I love pampushki. Absolutely delicious. But perhaps you should ask Zhenya why he hasn't cooked either borscht or pampushki recently. I don't know. <laughs> I am disappointed. <laughs> Zhenya, why have, why have you not cooked borscht and pampushki recently?
I will cook in next week.
Okay. Okay, good. Results. Result. Thank you. Thank you.
Ми дуже вдячні британцям за гостинність і сподіваємося, що скоро прийматимемо британських гостей у себе в Україні. А поки не забуваємо донатити і наближати нашу перемогу.
Дякуємо, що додивилися випуск до кінця. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте лайки і натискайте на дзвіночки, щоб першими дізнаватись про вихід наших нових відео.
Любимо вас і до зустрічі у наступному випуску.